Мирний план США. Як реагує Україна, Європа і Росія? У Трампа представили потенційну угоду поміж Києвом і Москвою, яка викликала обурення в України та Європи. Там є велика кількість пунктів поступок для Кремля. Наприклад, зменшення чисельності Зе Ес У, відмова від курсу в НАТО і навіть здача певних територій Москві. І найцікавіше – відсутність покарання для Російської Федерації за усе скоєне. двадцять третього листопада Україна та США провели консультації у Женеві. Заявили, що деякі пункти плану будуть доопрацьовувати. Американські посадовці пообіцяли шанувати суверенітет нашої країни. Тим часом Європа склала альтернативний план. Він, зокрема, не передбачає зменшення чисельності української армії. У європейському документі також зазначається, що Україна не змушена дотримуватися нейтралітету. Членство у НАТО залежатиме від згоди всередині альянсу. А усі територіальні питання будуть обговорювати після повного та безумовного припинення вогню. А от Путін, схоже, припиняти війну не збирається. Хоч він і заявив, що цей план може бути покладений в основу остаточного мирного врегулювання, але додав, що ер еф влаштовує і поточна динаміка війни.